Мета цього проекту – залучити чим більше жінок до автомобільного транспорту, подолати гендерні стереотипи і забезпечити економічне відновлення країни.
Я вже закінчила навчання на теоретичному етапі і зараз переходжу на практичне навчання.
She Drives надає таку можливість для дівчат навчатися в такому розвитку, як водій автобуса.
Дефіцит, на жаль, складає двадцять шість водійок саме автобусів.
Даємо можливість жінкам розвиватися, розбивати стереотипи і освоювати чоловічі професії.
Ну, жодної хвилини я не пожалкувала про те, що я прийшла на цю роботу.
Не треба боятися, треба пробувати. Як в мене вийшло, вийде й в тебе.
Я хочу вже працювати на цій роботі.